Доброго раночку. Сьогодні встали зранку, кози мої кричать, їсти хотять, 9 година. Так, я їм даю такі смаколики. Вчора їли огірки. Тут огірки і помідори були закручені. І остався такий у нас, не знаю, який окріп такий чи що після них. Ой, вони його дуже люблять. Воно таке солоненьке, да? Да? Любиш дуже? Ай, султанчик. Не гризи мені відеречко, не гризи. Так, козочки теж ждуть. Світла немає, тому в темноті працюємо. Отже, пийте. Зараз я поставлю. О. Окріп вони цей просто обожнюють. Пийте, пийте. Тепленька, я ще тепленької водички додала. Дуже гарно п'ють водичку, аж присьорбують. Молодша вже майже напилася, Дашунька ще п'є. Не бувають навіть геть і хріноти виїдають, все виїдають, випивають. Хоча вже на пасовиську бачать, що на дворі снігу немає, Даринка хоче пастися вже. Да, Даринка? Ну, кися, як завжди. О, і Саша. І Саша ремонтує клітку. Хто має домашнє господарство, то це обов'язково щось потрібно підремонтувати, підлагоджувати. Завжди вони десь влізуть, щось зроблять, і його потрібно знову все ремонтувати. Так, що, султанчик? <laughs> І ти хочеш гуляти на прогулянку? Ну, може, підемо пізніше. Їсти, дали їм їсти, їдять, наминають. Гарбузики вже закінчились. Тепер то як почали вже підмішувати бурячки, а тепер тільки бурячки з самого ранку. Водички попили, зараз буду лізти по сіно набирати. Після бурячків буде сіно. Да? Так, свинки вже поїли, водички попили, да? Там ще воно щось доїдають. О, ну все, пішли працювати далі. По сіно, по соломку на підстілочку їм, бо вже повичищали сухенько. Вилізла по сіно на горище. Тут ми зберігаємо наше сіно для кізоньок і для кроликів. Вже пів горища немає. Це ось по цю трубу, це у нас половина сіна. В цьому році йде дуже багато великий розхід, тому що ми не розраховували на таку кількість. Ну, кіз у нас виходить було 4, одну вже ми порізали маленьку, як кажуть, вибрабкували, і тепер залишили дві козочки і козлик. То ми розраховували лише на двох. Цапа ми думали, не будемо тримати. Але так вирішили, що стало нам його жалко, і Розхід більший. Плюс ще додавались кролики. Також розраховано, що буде двох, а двоє кроликів на зиму. Залишили всіх маленьких, не продали, захотіли попробувати розвести, будемо дивитись. Тому сіна набагато менше. Але в нас ще є там, кажуть, на чорний день ще один запас ми накосили. Тому будемо, скоріш за все, що скоро по нього і їхати, як закінчиться вже це. Там у нас сіна залишилося ще небагато, але що є, то є, та й даємо. Сьогодні ми працюємо з пропоюванням кроликів від різних глистюків. Також використовуємо будемо ось такий препарат, називається Діклакокс. Безліч є препаратів, і Толтракокс, це те, що я використовувала. Мені вони всі в однієї дії. Я не бачу там когось краще, когось гірше. Ні. Поки що всі однієї дії. Для того, щоб розвести, потрібно на літру води, воно, до речі, густувата така маса, 0,5 кубіка набрала. І в літр води зараз розведемо. І підемо їх пропоювати. Розмішаємо і підемо пропоювати наших кроликів. Так, принесли водички. Отже, давати потрібно вечором і рано, щоб вони пили. У водичку я їм даю ось в таких мисочках. Тут, до речі, у мене два хлопчика. Хай п'є. <clears throat> Дуже погано, тому що мисочки в деяких були пластмасові, зараз покажу, там у мене є. І з цим були проблеми. Вони їх просто розбили. Розбили, що приходиться однією поки що користуватися і щось придумати. Так як зима, воно все замерзає. Ось що зробили з мисочкою. Сюди тільки можна корм насипати. Ну, кормушки ми будемо трошки пізніше придумувати. І в чому проблема таких мисочок, я вже і недолік я бачу, що вони можуть їх перевернути. Вже чую, що щось ніби поперевертали. Так, пішли далі. Потім у мене є звичайні з-під консерв. Ми поки що використовуємо їх. Вже десь подівали. Кожного попровіряю. О, знайшла. Ось такі з-під консерв наливаємо.
А потім вони п'ють усе. Чоловік ганяє. Так. Пийте, пийте, не бійтеся. Коли курі починають кричати, вони лякаються і бояться. Так, у нас не вистачає кліток, їм вже майже 4 місяці цим кроликам, а вони ще по 2. Я, до речі, їх розділила у 1,5-місячному віці. Ой, п'є водичку гарно. Це вчора вечором, сьогодні рано налила. Якраз хорошо. І слідкую, щоб вони ж пропили обоє. Можна, звичайно, і в рот зі шприца, але мені важкувато самій буде давати, бо вони вже величенькі. Ну, вже кілограма 2,5 є. Їх потрібно розділяти. Вони були всі разом. Почали кролі злучати самичок, кроличок. Я їх тиждень назад розділила, ніби прощупала немає. Тепер залишила по двоє, по дві самки і по два кроля в кліточці, бо не вистачає мені 4 відсіка для кліточок, щоб їх порозділяти. Пішла, ну, чоловіка попросила швиденько склепати чого-небудь, тому що треба їх терміново розділяти. Вони між собою теж уже б'ються. Хлопчики, дівчатка не помічала, хлопчики б'ються, їх не можна тримати так, їх треба розділяти. Що буде з ними, чи будемо ми їх на забій, чи на продаж, там уже буде видно. А зараз підемо подивимося на дівчинку. Дві дівчинки. Ось така звичайна клітка, сама проста. Так, ось у нас дві дівчинки, обидві самі звичайні, чорні дівчинки. Зараз водички їм наллємо, хай п'ють. І так, почали будувати, <laughs> з чого є клітку для кроликів. Взяли старі доски, в нас були тогорічні, ми купували. Обапали, да, ми купували, чи що це воно вже? Обрізна доска. Вона, правда, намочилась трішки, але була на вулиці, але зараз будемо щось. Саша, воно трошки стесує те, що не потрібно на дворі. Сьогодні нема морозу, вітру нема. Кроликам дали, курочкам дали. Не так гарно їдять. Багато не тру бурячка, тому що вони весь не з'їдають, затоптують. А ось два бурячка їм достатньо, вони якраз виїдають.
Через 2-3 годинки знову бурячка. Є такі, що вилітають із загороди, на півники бігають. Будемо їх, дуже хотілося б їх продати, але нема що їсти. Ми ж тримаємо для того, щоб їсти. То <laughs> через те підуть на м'ясо. Будемо вибирати, вибраковувати, яке на м'ясо, яке на м'ясо. До речі, про курей. Що хочу сказати. У мене весною з курми вийшла прям така величезна проблема. Ні, вони не дохли. А проблема в тому, що вони ходять, мої пташці. Я замовила через інтернет інкубаційні яйця орпінгтона, тому що я дуже люблю цю породу. Замовила на досить велику суму, майже 4 тисячі гривень. Яйця мені прислали, кожна порода була підписана, але коли вилупилися, ось, оце звичайні і домінанти, і схрещені якісь. Ну, орпінгтонів тут немає, це 100%. Будемо... <clears throat> В них оце, що погане накриття ще нема. Ще роботи і роботи. Але, як завжди, все починаємо. Почати з чогось же ж треба. Тому маємо, що маємо, пізніше будемо щось помаленьку-помаленьку робити. Так. Самі звичайні курі. Як кажуть, дуже часто